У гарячих точках на сході України загинуло вже понад дві сотні цивільних людей.
На превеликий жаль, з цієї кількості п'ятнадцять жінок і двоє дітей.
Мирне населення масово намагається покинути небезпечні регіони. Переселенців розміщують по всій території України. Санаторії, бази відпочинку, туристичні бази загалом по всій території України готові тимчасово розселити понад тридцять тисяч людей.
Для організованих переселенців організовано повне і медичне забезпечення, і повний контроль за їх санітарно-епідемічною ситуацією.
Наразі лише за офіційною інформацією розселили вже понад сім тисяч так званих біженців. Однак чимало людей і досі не можуть покинути небезпечні регіони. Проблему намагаються вирішити у Кабінеті міністрів України.
Давайте зробимо єдину базу даних, терміново, комп'ютерна база даних для того, щоб людина могла отримати інформацію про те, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, для того, щоб в онлайні люди зайшли і побачили. Якщо він їде в Черкаси, значить в Черкасах от є такі житлові умови.
Доки розробляють нову систему, українські військові перевіряють тих, хто виїжджає із зони антитерористичної операції. Речник штабу АТО Владислав Селезньов пояснив, що таким чином вони унеможливлюють просування терористів у глиб нашої країни.